Ану, набирай, ням. Набирай. Набирай. Давай. Набирай. І в ротика. Ой, молодець! Молодець! Богданчику зараз рік і шість. Він має вагу десять кілограмів. Апетит у нас гарний. Їмо ми самостійно. А народилися з вагою кіло сто тридцять. Пішли, пішли, пішли. Ходити Богданчик почав рік і місяць самостійно. Трошки соромився.
Півторарічний Богдан народився на два з половиною місяці раніше свого терміну, у квітні минулого року. На сьомому місяці вагітності, пригадує його мама Тетяна, підвищився тиск і вона потрапила до обласного перинатального центру в Кропивницькому.
Ми збивали тиск, але нічого не вийшло, і він зробили кесаревий розтин. Народився він з вагою кіло сто тридцять, тридцять п'ять сантиметрів. Був на апараті штучного дихання, він сам не дихав, за нього дихав апарат. Перші два тижні, напевно, навіть перші три тижні протягом місяця він дихав у нас сам. Через місяць він почав сам їсти з бутилочки. Весь цей час я перебувала з ним в лікарні. Було емоційно дуже тяжко, тому що Богдан набирав вагу, втрачав вагу.
Говорить, старша донька, десятирічна Діана, теж передчасно народилася на місяць раніше потрібного терміну.
Діана народилася з вагою кіло п'ятсот п'ятдесят. І, але вона в мене молодець, вона самостійно їла. Уже відразу з пляшечки. Вона, Діана не лежала в мене в, ну, не в реанімації, не в цих боксах, вона відразу зі мною лежала в палаті.
Додому Богдана виписали через півтора місяці з вагою два кілограми чотириста грамів. Нині син розвивається на свій вік, говорить Тетяна.
Наші дітки-поспішайки, вони неймовірно сильні. Вони сильніші навіть, чим ми. Поки ми хвилюємося, поки ми думаємо, поки ми реагуємо, вони вже борються за своє життя. І потрібно більше спілкування, впевненості, говорити, що ти впевнений, що все буде добре, щоб від тебе відчувала твоя дитина це тепло, цю впевненість. Вони в нас неймовірно сильні дітки.
Саме емоційна підтримка надзвичайно важлива у виходжуванні передчасно народжених дітей, розповідає завідувачка відділення реанімації та інтенсивної терапії перинатального центру в Кропивницькому Катерина Пизіна.
День поспішайок відзначається з дві тисячі дев'ятого року, і це були батьківські організації, які створили цей день. Для того, щоб залучити увагу суспільства, що проблеми передчасно народжених вимагають дуже Дуже кваліфікованої медичної допомоги, дуже емоційної і психологічної підтримки батьків.
Передчасно народженими вважають дітей, які з'явилися на світ з двадцять другого до тридцять сьомого тижня вагітності, пояснює керівниця перинатального центру Тетяна Мітєва.
По перинатальному центру е, за десять місяців знов-таки народилося тисяча триста сімдесят діток, з них сто двадцять один передчасно народжених. І з них одинадцять до кілограму. Це складає вісім і вісім відсотків. Це такий відсоток по перинатальному. В двадцять другому двадцять четвертому він складав до дев'ять-десять відсотків.
Якщо передчасно народжені діти потребують медичної допомоги, вони перебувають у кувезах. Це такі пристрої, умови в яких максимально наближені до внутрішньоутробних, показує лікарка Туріне Омарова.
Дітки, які потрапляють у нас в реанімацію, вони, як правило, знаходяться на штучній вентиляції легень, тобто повністю за них дихає апарат, або на масочці вони дихають самостійно, але маска їм допомагає. Вони не можуть самостійно їсти, ми годуємо їх через зондик, маминим грудним молоком. І потім мами, коли стан дитини дозволяють, вони можуть брати на ручки. В деяких випадках це через тиждень, в деяких там може бути таке, що через місяць. На даний момент у нас найменша дитинка – це двадцять п'ять тижнів з вагою вісімсот грамів, інші дітки трішки більше, там кіло двісті, кіло сімсот.
Говорить, з початку року у центрі виходили найменшу дитину з вагою шістсот сорок грамів, яка народилася у п'ять з половиною тижнів. Виходжування таких дітей може тривати місяцями. Найдовше було до п'яти місяців. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.